Доброго дня! Сьогодні ми зробимо експеримент. В попередньому відео ми були показували, що в даному вулику наявні дві рамки з маточниками. Зараз ми зробимо відводок на маточники. От, хай вони собі помаленьку облітають і далі собі живуть своїм життям. Сімейка, по суті, маленька, але ми зробимо маленький експеримент. Хтось буде прихильник даного експерименту, хтось буде не прихильник даного експерименту, комусь подобається те, що ми зробили, комусь ні. У кожного є своє бачення, у кожного є своя думка. Ми будемо робити те, як думаємо ми. От, ми зараз цей вулик попробуємо розділити. Якщо нам вдасться на дві рамки з маточниками, на один відводок, на другий відводок з маточником, а на третій ми залишимо матку або переселимо матку. Вийде у нас дворамочні відводочки, може трирамочні десь попаде. Буде видно по- по-різному. От. Зараз ми ще раз переглянемо. Якщо все окей, матка наявна, будемо ми його штурмили. Штурмили так нехило. З ройового стану, я думаю, ми його будемо виводити. Так, тут ще вощинку вони не затягнули. Не думаю, що на цій рамці буде матка. Але нам в першу чергу треба її знайти. Кажу, сімейка слабенька. Відповідно, ми зараз щось будемо думати. Зараз щось ми тут заводяжимо. Зайшов він нам в ройовий стан, потягнув маточники, причому зі всієї пасіки, яку минулого тижня ми були оглядали, це один єдиний вулик. Не думаю, що ще якісь вулики заходили по одній єдиній причині, що погода була гарна і йшов гарний взяток. Плюс ми їх підрозширили, а ніфіга, шинки вигризли.
Я?
Або вже вийшли,
Це взагалі прикол.
або ми вже промахалися.
Або зараз десь вже літає один рій.
Або десь вже літає один рій. Так. Це мінус. Могли промахати. По-любому. Так, рієловки пусті. Рій міг вийти, міг вийти. Матку молоденьку довго треба буде шукати. А цих маточників вони не затягнули. Значить, могла пройти, що у нас тиха заміна. Не, не потягнули.
Коротше, всі наші плани вже не будуть планами.
Хоча десь мали бути вроді поматочники.
Це вони і є, я їх тримаю. От вони були потягнули. Майже на запечатці були, але вже немає. Швидше всього, що відбулася тиха заміна. Там той маточник, який я показував, він не похожий на те, що вийшов, вигризли. Є варіант, що ми його трошки підрозширили, і він пішов в роботу. Розплоду не запечатаного багато. Сім'я лишилась, в принципі, така сама. Не думаю, що вийшла, вийшов звідси рій. Так що отаке. І таке буває, малята. Як казав колись дід Панас. Так рій точно звідси не вийшов. Це железо бетонне. Ну і матки не бачу. А може і вийшов. Могли промахати? Могли. Треба було вчора їхати.
Куда?
Сюди?
Не можна було вчора.
Не можна було вчора. Вчора була Пасха.
Свята були.
Так, маточки не бачу.
А бджілки вирішили втіхаря злиняти.
Та ні, вони не злиняли, це точно, бо маточник вигрижений. Другі маточники не потягнули. Значить, все тут би мало бути нормально. Нормально. Отак, рамка повністю з пергою і медом. Я от не пам'ятаю одного єдиного. Завжди собі говорю, що будемо міт- мітили матки, а ми їх не мітимо. Так би хоча б знали точно, чи вийшов рій. А так не, не пам'ятаю, чи вона тут була мічена, чи вона тут була не мічена. Не пам'ятаєш, Арсен?
По записах можна подивитися.
Та відео є точно.
Я її, по-моєму, ще приближував в той момент, бо ми її не могли знайти.
Та відео є точно.
А, по-моєму, вона була мічена, до речі.
Вроді була мічена.
Червоним.
Угу. Вроді була мічена. Якби ми її знайшли, ми б знали точно, чи пішов звідси рій, чи не пішов. Але ні. Не думаю, що він пішов. Бо є в мене причини так думати, що він не міг піти. Бджоли тут не було багато. Вулик був слабесенький.
Не бачу. Ой, не бачу ту зозульку. Нашу милу. Ой, не бачу. До речі, ми сьогодні і приїхали на пасіку іменно заради цього вулика. Думали зробити відводки, а відводки нам не вийшло. Так, у нас тут багато розпечатаного розплоду було. І свіженького засіву я не бачу. От.
Це дуже погано.
Ну, щось погано. А ну, так до світла я не бачу. Є вже великий розплід. Гарний розплід. А свіжакового не бачу. Ну і не бачу матки. Каже Арсенчик, що вона була мічена, і мені здається, що вона теж була мічена. Напевно, дала вона на тапки.
Ну, наскільки я пам'ятаю, я її переближував, що тоді на відео спеціально.
Та я пам'ятаю точно. Вона мала роз... розмазану цятку вроді би, ні?
Ну, щось такого червона. Така.
От таке, щоб ми відео не затягували, ми зараз переглянемо, якщо її знайдемо, ми обов'язково продовжимо і покажемо. Зараз будемо шукати двоє. Але я думаю, що її вже тут нема. І вона вже дала на ноги. Напевно. І реєловки не дуже помогли нам.
Але.
Ну, принаймні вони пусті. А тут її точно бути не могло. Але таке. Добренько, ми продовжимо відео, як знайдемо.